Хочу вам сьогодні показати, як можна зробити ось такий досить привабливий на вигляд і дуже смачнючий і, головне, корисний тортик без муки, без крохмалю, без цукру, без яєць. Мені вже аж самій смішно. Це все одно, як в тій казці, що варили кашу з сокири, так у мене і тортик. Але насправді він настільки смачний і корисний до того ж всього, що якщо ви скуштуєте його, то я впевнена, що він буде частим гостем на вашому столі. Цей тортик для людей, які слідкують за своїм здоров'ям і за своєю фігурою, які хочуть бути здоровими і виглядати завжди гарними, залишатися стрункими на довгі роки. Отож, показую вам сам рецепт. У черпачок я поклала пів кілограма яблучного пюре. Пюре я зробила з печених яблук. Сюди ж у це пюре я висипаю 20 грам желатина. По всій поверхні так розподіляю його, і змішую. Залишаю на 5 хвилин, щоб желатин набух. Через 5 хвилин желатин набух, і я нагріла його разом з пюре в каструльці на плиті. І зараз помішую ложечкою, щоб він тут добре розчинився. Охолоджую пюре з розчиненим желатином до кімнатної температури і буду збивати його міксером. Через 10 хвилин збивання пюре набуло ось такого вигляду. Воно збільшилось в об'ємі і посвітліло. Ось такою густою, білою і дуже сильно збільшеною в об'ємі виглядає яблучна маса після 20 хвилин збивання. Перекладаю збиту масу у форму, яку я застелила харчовою плівкою, щоб було потім легше її виймати. Тепер ставлю все це у холодильник мінімум на годину. Яблучко з желатином стабілізувалося, бачите, воно геть застигло. Тепер буду його виймати на тарілочку, на якій буду далі продовжувати здійснювати свої фантазії. Яблучко я перевернула на тарілку, на якій буду далі з ним працювати. І легенько знімаю з нього поліетиленову харчову плівку. Дивіться, як гарно застиг, прямо як бисквіт.
Ну точно, на вигляд мені він дуже нагадує бісквіт. А тепер займусь приготуванням крему. У мисочку я поклала столову ложку розчинної кави і заливаю її 50 мл води. Беру міксер і починаю це все збивати. Спочатку на низьких оборотах, потім на вищих. Коли кава ось так от гарненько запінилася, стала схожа на пивну піну, я додаю меду сюди, прямо ось такого нерозтопленого. Меду я додаю мед за своїм смаком. Пройшло 5 хвилин, як я збивала каву, воду і мед. І дивіться, я отримала повну мисочку чудового, запашного, дуже смачного крему. Але це ще не все. Я його зараз буду збивати з крем-сиром. Це може бути вершковий крем-сир, маскарпоне, Філадельфія. Я ж завжди використовую домашній крем-сир. Тепер я беру цей крем-сир, поклала у мисочку і додаю до нього теж так, на свій смак згущеного білого молока. Можна додавати цукор, але я люблю краще мед, згущене молоко, аби не цукор. Тортик у мене буде невеличкий, тому цього сиру я взяла небагато. Тут буквально 4 столових ложки. І тепер це все зіб'ю міксером. Тепер, коли крем я збила ось до такого стану, він став схожий на збиті вершки, я потрохи додаю кавового крему. Дивіться, який він. Набираю ложкою, а він прямо як крем. Така густа туга піна. І збиваю знов це все. Ось такий у мене получився крем. Він, поки взбитий, видається трошки рідкуватим. Але я його зараз поставлю на півгодинки буквально в холодильник, і він дуже гарно загусне, і буду ним перемащувати яблучні коржі. Зараз покажу вам, як це все буде. Від кавового крему я додала половину, а з рештою кавового крему я поступлю так, поставлю його в морозилку, і з нього вийде дуже смачне кавове морозиво. Поки крем охолоджується, я хочу розрізати оцей наш яблучний бісквіт, так би мовити, на 3 коржі. Розрізати буду ножем з ось таким фігурним лезом.
Приблизно дивлюся, наскільки можна як поділити. Тут вийде три таких гарненьких, височеньких коржа. І так от по кругу спочатку проходжусь, намічаю, де я буду різати, а потім вже заглиблюся. Цей торт я назву «Мої фантазії на тему яблук, сиру і кави». Бачите, я вже зробила мітку, де різати, і ножик запускаю глибше. І все, зараз зніму верхній корж. Дуже-дуже по консистенції схоже на бісквіт. Так. Дивіться, я його вільно беру в руки. Дивіться, ну бісквіт, ну не інакше. Точно така ж структура. Тепер я дістала з холодильника крем, він трошки вже підмерз, трішки так загуснув. І я перемастила нижній корж. Беру тепер середній корж, який я розрізала, і накриваю ним. Він прямо, дивіться, отак вільно його можна брати в руки. І легенько кладу його на цей крем. Крему я не багато даю до цих коржів, тому що вони і так дуже вологі, дуже ароматні. Тортик буде просто чудо. Зверху тортик я кремом не буду обмащувати. Це в мене така <laughs> концепція, так би мовити, цього торта. Тільки хочу, щоб був крем у прослойці. Змастила другий корж і тепер беру третій, верхній, ось теж він так гарно береться у руки, і легенько викладаю. І ставлю цей тортик у холодильник, щоб він знов схопився гарно. І потім будемо його розрізати. До сирного крему я додала лише половину від збитої кави, а цю іншу половинку, для того, щоб вона не пропала, я поставлю у морозилку, і в нас вийде дуже смачне морозиво, яке можна буде їсти разом із тортиком. І нарешті найцікавіший момент. Буду розрізати тортик і дивитися, що у мене вийшло. Тому що, чесно вам кажу, що такий тортик з начинкою я готувала вперше. Бачите, як ріжеться, неначе масло. Відріжу шматочок такий, як справжній тортик. Напевно, смакота.
Бачите, що вийшло у розрізі? Дивіться, який він м'ягесенький, як ніжно заходить сюди вилочка. Зараз я його скуштую. Смакота неймовірна. Дуже ніжно, аромат яблук, кави. Все це переплелося дуже смачно, просто дуже. Але я ж забула, що у нас ще є морозиво до цього тортика. Ось я дістала його з морозилки. Дивіться, який воно має вигляд. Дуже приємна така текстура. Можна ось так просто його набирати на ложечку і їсти в прикуску з тортиком. Дуже смачне. Рекомендую вам обов'язково спробувати тортик та ще й з таким кавовим морозивом.